Дитсадок номер 3 Центрального міського району став експериментальним майданчиком для впровадження нових технологій. Адже, хоча в розвинених країнах вже давно користуються сонячними батареями, в нашій країні така новинка з'явилася нещодавно. Раніше водопостачання в дитсадку і влітку було централізованим. Однак, коли перебої з гарячою водою в спекотні місяці почастішали, довелося керівництву замислитися над питанням, де брати гарячу воду для потреб малечі.
До того, як встановили сонячну батарею, наш дошкільний заклад користувався послугами міської котельні централізованої. Ось. Потім, коли почалися перебої з постачанням гарячої води, ми почали шукати альтернативні виходи, і потім в рамках губернаторської програми було нам запропоновано встановити на базі нашого дошкільного закладу сонячну батарею. Ми спробували, ми погодилися і дійсно були здивовані тим, що це все працює, це досить ефективно.
Новинка цілком себе виправдала. Щира на сонце весна і спекотне літо надали можливість дитсадку користуватися гарячою водою фактично безкоштовно. Сонячні батареї складаються з панелей сонячних елементів та генератора. Отримана енергія акумулюється для застосування. Спеціалісти відзначають, що за теплої погоди користуватися установкою можна до середини жовтня.
Это как обычный источник горячей воды, который при наличии хороших специалистов его можно присоединить в любую систему: детский садик, школа, допустим, какое-то коммунальное предприятие. В зимнее время просто необходимо, если это сезонное, то просто слить воду и накрыть, чтобы не было размерзания труб и, ну, солнце не попадало, зимнее солнце не разогревало батарею.
Кошти на сонячну батарею виділило місто. Вартість такої установки близько 30 тисяч гривень. В середньому витрати окупаються протягом 4 років. Цю установку підбирали згідно потреб дитсадка, врахували і стан труб, які, до речі, вже було замінено кілька років тому.
Запчасти достаточно недорогие, при замене трубок, там она трубка стоит порядка 100 гривен. То есть, я думаю, лет 10-15 можно использовать без капитального какого-то ремонта. А потом можно заменять баки, то есть все взаимозаменяемо и все есть в наличии. Основное производство в Китае, поэтому качество достаточно неплохое. Для Европы они делают все, практически 100% солнечных установок. И из-за того, что стоимость снижается, они становятся рентабельны где-то ну, уже и для установки в частном доме.
Що ж, хоча погодні умови в Україні не дозволяють використовувати сонячні батареї повний рік, економія навіть у літні місяці є доволі відчутною для закладу. Так, мікропроекти, котрі реалізуються в рамках програми «Чиста енергія», є надзвичайно актуальними для регіону, і те, що серед перших залучаються до їх реалізації саме навчальні заклади за допомоги керівництва міста й області, дає сподівання, що в майбутньому сонячними батареями вже зможуть похвалитися чимало дитсадочків і нашого міста.